Президентські вибори в Івано-Франківську відбуватимуться на 109 виборчих дільницях. Їх відкриють вже до 6 травня. Роботу виборчих дільниць налагодять відповідні комісії, які на стадії формування. Кожен івано-франківець, котрий має право голосу, отримує два виборчі бюлетені.
4 квітня утворена окружна виборча комісія по виборах народного депутата України по місту Івано-Франківську замість вибулого, знаєте, народного депутата Олександра Сича. І відповідно з 14 квітня вже почала функціонувати окружна виборча комісія по виборах президента України.
84-та окружна виборча комісія готує вибори президента України. Гаранта виборцям доведеться обирати з-поміж 23 кандидатів. До цього виборчого округу зараховано понад 160 тисяч осіб. Наразі окружком займається формуванням та уточненням списків виборців, котрі прийдуть 25 травня на виборчі дільниці.
Скільки прийде? Я так думаю, відсотків 80 повинно прийти. Є дві окружні комісії, от, але наша комісія головна. Але вийшло так, що нас створили набагато пізніше, ніж ту комісію. Комісія по виборам до депутатів Верховної Ради от, вже давно створена, але чекає на нас, тому що все в основному ми робимо.
Вибори депутата Верховної Ради по Івано-Франківському виборчому округу координуватиме 83-я окружна виборча комісія. Тут кажуть, реєстрація претендентів до українського парламенту фінішує 24 квітня. Наразі ОВК завершує відповідні процедури щодо реєстрації.
На даний момент зараз іде, якщо ми знаємо по календарному плану, це офіційно реєстрація, вона закінчиться 24 числа. От після офіційної реєстрації нам надійдуть, напевно, що з Центральної виборчої комісії документи, хто офіційно зареєструвався, які кошти витрачено, і далі розпорядження від них поступає. Наша робота – це організаційна.
Новинкою цьогорічної передвиборчої кампанії представники ОВК називають особистий кабінет виборця. Також Центрвиборчком запровадить спрощену систему реєстрації у списку виборців біженців із Кримської автономії. Оксана Семко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.